Дивіться, справа в тому, що неочікувано. Я був старшим відділення і пробував пацанів вивести, грубо кажучи. Поняли? І ми ж по включеним навігаторам з раціями, коли вже нам сказали, що ми можемо виходити по чуть-чуть, тому що, ну, не було другого варіка, ми були вже в. Ну, ми вже були в кольці, просто ми тоді ще цього не знали. І коли нам вже дали команду, що вже пробуємо вийти, я ж кажу, що з 90 чоловік вийшло одна машина, коротше, їх було 13 машин. Поняли? Ми пробували вийти пішком. І що? Виходили через село, блін. Ми вже сутки без води, без їжі, ну, ти подустаєш, поняли? В тебе даже який би не був інстинкт самосохранення, ти підвтомляєшся. Ну, тобто енергія, от це тупо енергія, і вона гасне. Ну і все, і ми зайшли в село. Ну, село вже було окуповане, поняли? В селі вже танки, бляха, були. Ну це ніч, ми нічого не бачили. Тобто там здалека дрони чуєш, те, се. Ну і що, ми шкребем, ну і очередь в спину, поняли? Вони стояли там за 20 метрів. Ну і все, і 13 чоловік підбігло. Ну, сначала была там команда, кто такие, типа, ну, я вообще не понимал, що ми в оточенні, понимаете? От що означає злагодження, блін. Народ, я не хочу просто, типу, грузити на тих, на кого варто було, поняли? Тому що ну, все-таки це може дезморалити когось, і це неправильно, і сталося, як сталося. Но обичні бойці в цьому не винні, поняли? Навіть коли я от списувався, мене спитали, що б ви поміняли, ну, ми почали рамсити за цю тему. Вони говорять, ну да, чуть-чуть ми тоді от були там некомпетентні, чуть-чуть неправильно вас там орієнтували. Вася, ти нас відправив в жопу, ну ти слухай, куди ж, що ж, бляха, некомпетентні, слухай, це не, блін, не телефон, вибач, проїбати, а це тупо, блін, 90 чоловік, тупо некомпетентний відправив, бляха, ну, в тупик. Ну і от таким чином, да. Прийняли блестяще, як то кажуть. Я бився в житті тисячу раз, бляха, але так мене ще не клепали. <laughs> Тому, бляха, повністю голову причому.